Ворог не дурний теж, не треба недооцінювати росіян.
В жодному випадку.
Вони населення то зрозуміло, що зазомбоване пропагандою і так далі. Ну, але вони проводять аналітику, вони дивляться, що їм вдалося, що не вдалося.
Угу.
Вони витратили минулого року понад тисячу сто крилатих ракет і таку ж саму кількість дронів камікадзе.
Угу.
Ми знищили сімдесят п'ять відсотків і того, і того приблизно. Досягли вони результату? Не досягли. Фактично весь той потенціал, який в них був, запас ракет, вони викинули просто. Скільки мільйонів чи мільярдів доларів, тут навіть важко порахувати. Але вони це викинули. Це я говорю тільки про крилаті ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять калібр. Є ще балістичні та інші. От таким чином ворог намагався нас от завести в блекаут. Очевидно, зараз вони зрозуміли, що українці підготувалися, що з'явилось додаткове західне озброєння, яке ефективно. З'явились мобільні вогневі групи, які вже можуть і з Пе Зе Ер Ка знищувати і ракети, і дрони, які, до речі, чому такий результат дають? Ну, тому що спершу вони були просто з кулеметами ходили, на тачанках тих їздили, так, на, на джипах. Зараз уже вони оснащені по, за останнім писком моди, як то кажуть, тому що мобільна вогнева група – це не просто це підрозділ, ну, підрозділ зі стрілецькою зброєю, це може бути зенітна гармата, крупнокаліберний кулемет, Пе Зе Ер Ка обов'язково. Пе Зе Ер Ка оснащений додатковим обладнанням, це і приціл нічного бачення, це і тепловізор, лазерна указка, прожектор, Бандера Павер обов'язково, щоб було додаткове живлення, програмне забезпечення, яке їм показує напрямок ракети. Їхнє завдання бути в потрібний час, в потрібному місці і знищити. Усім тим, що в них є, будуть стріляти усі.
Фактично, вони прям круті стали, слухайте, з таким набором.
Ну, їх, ну, цих груп вже дуже багато. І я ж кажу, вони не лише повітряні сили.
Угу.
Звичайно, повітряні сили більше збивають, але і всі сили оборони долучаються. Це справа е, нашого виживання. Е, от, власне, ті групи, які було створено. От, е, тому нарощувати ми будемо і великі системи. Тому ворог е, прекрасно зрозумів, що бити підготовлені вже повітряні сили більш-менш до цього протистояння по інфраструктурі, плюс системи РЕП, не забувайте, про які зараз теж усі говорять. Ну, вони змістили акцент атак більше по інших об'єктах, хоча об'єкти паливно-енергетичного сектору завжди під атакою. Зокрема, і сьогодні вночі були атакувались об'єкти, і Кременчуцький нафтопереробний, ви бачите, постійно теж під ударами. Тому ворог розуміє, що і енергетики. Ну, Захід теж нам поміг і трансформаторами, і системами. Ну і плюс є вже додатковий захист на самих підстанціях. Тому зрозуміло, що так вони цілі не досягнуть.